Органічна продукція – це дуже дорого. Дуже часто я чую таку фразу. Давайте розберемось. Капсули відомої марки для посудомийної машини коштують в інтернеті 645 гривнів. Органічний гель 511 в інтернет-магазині Ерсаг. І це ще не вся економія. На один цикл прання вам потрібна або одна капсула, або 15 мл органічного гелю. Гелю літр, тому його вистачить на 60-70 циклів миття посуду. І в цьому є економія. Але це не саме головне. Головне те, що гель розчиняється швидко в воді і повністю змивається з вашого посуду. Також в цій компанії є блиск і засіб для очистки вашої посудомийної машини, щоб вона працювала просто бездоганно. 511 гривнів – це не остання ціна цього гелю. Якщо ви зробите замовлення, ну, наприклад, візьмете гель, блиск, засіб для очистки вашої машини, також візьмете гель для ручного миття посуду, то як мінімум ви отримаєте 4 подарунки. І це може бути шампунь, засіб для ванної кімнати, рідкий засіб для прання кольорового і ще якийсь БАД. А тепер скажіть мені, оце все вам дадуть у звичайному магазині?